Сьогодні планета виявилася поділеною на кілька великих сфер впливу, що цілком узгоджується з пророцтвом. Ноги і пальці на ногах ідола частково з глини, а частково із заліза, що говорить про розділене царство. На вершині відновлення колишньої Римської імперії з'явиться Антихрист. І це не просто нинішня світова політика, а продовження світової історії, яка була відкрита та показана тисячі років тому. І якщо все виконалося в точності, то звичайно виконається і фінал цього пророцтва про зруйнування ідола і друге пришестя Христа. У пророцтві ідол стояв, доки камінь не відірвався від гори без допомоги рук, ударив у ідола у залізні і глиняні ноги його і розбив їх. А потім цей камінь став великою горою і наповнив собою всю землю. У дні сучасних європейських держав Христос встановить своє царство. Він покладе край всьому земному безбожному правлінню. Ісус – той камінь, який розіб'є ідола, і найближчою великою подією у світовій історії стане його друге пришестя.